Це Женя, це менший син, цей, що загинув.
Подружжя Євгенія та Віталій Левчук показують світлини двох синів. Старший Валерій помер дві тисячі десятого року від цукрового діабету. Менший Євгеній загинув дві тисячі п'ятнадцятого на Донеччині від кулі снайпера.
Дуже важко, що остались. Мали таких два сини, гордилися синами. І нікого не осталося.
Обох синів поховали на своїй малій батьківщині у місті Погребище. Тут і зосталися, бо до цього, кажуть, жили у Києві. Віталій Левчук розповідає, у вісімнадцять сина Євгенія призвали в армію. Служив у Болграді Одеської області в аеромобільних військах, був десантником.
Коли об'явила Верховна Рада мобілізацію, це був березень чи початок квітня, я точно не пам'ятаю, у чотирнадцятому році, в цей же день він був вже в Солом'янському е- ер ве ка.
У Погребищенській громаді на тепер проживає вісім сімей, які втратили своїх рідних у війні на сході країни. У пам'ять про полеглих побратимів місцеві ветерани АТО ООС зорганізували акцію «Підтримай своїх», каже очільник тамтешньої спілки Павло Сердюк. Допомагають родинам загиблих заготовляти дрова на зиму.
Нами керує те саме відчуття, коли ми в чотирнадцятому році йшли на фронт, це відчуття обов'язку, так і тут. Всі відчувають обов'язок перед цими людьми, тому що нам пощастило трішки краще, ніж їхнім рідним. І ну, ким би ми були, якби ми про це все забули.
Дрова заготовляють на території колишнього кладовища. Колись тут хоронили місцеву шляхту та магнатів, розповідає Сердюк. Тепер усе заросло чагарниками. Тож, каже, роблять дві справи одночасно. І місцину, якій понад сто п'ятдесят років розчищають, і дровами на зиму запасаються.
Повалкою дерев займалися спеціальні служби, які на то були, мали право. А наша задача вже, е, хочете, забирайте дрова. Ми прийшли і забираємо дрова.
Михайло Школьник у складі Нацгвардії ніс службу на сході країни в Луганській та Донецьких областях у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз, каже, поки не призивають, на мирній території допомагає тим, хто цього потребує. Сьогодні, озброївшись бензопилою, пиляє дрова для родин загиблих побратимів.
Ми вирішили допомогти просто сім'ям загиблих наших земляків. Чим можемо, стараємося, допомагаємо.
Поруч із Михайлом кряжує стовбур ясена і волонтер Валерій Скомаровський. Чоловік більш як сорок разів возив провізію на схід країни.
Ріжемо так, щоб можна було поносити і щоб було людям легше потім їх порізати і порубати.
Перерізані дерева викочують ближче до дороги, щоб потім їх було легше завантажити на машину, каже учасник АТО ООС Сергій Руденко. Розповідає, на сході країни воював із дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Зараз, каже, знову планує підписати контракт зі Збройними силами, бо ж там на сході залишилися його побратими. Додає, коли йому запропонували допомогти сім'ям, чиї рідні загинули на сході, погодився одразу.
Случись, не дай Бог, таке саме горе в моїй сім'ї. Я б хотів би, щоб їй хтось допоміг.
Паливно-мастильними матеріалами та вантажівку, якою розвозять дрова сім'ям, забезпечила міська влада.
Нижню частину трьохметровочки оставляємо ділової сировини, решту все йде на дрова. Дрова дуже якісні, породи ясен, якраз такі хороші для використання в побуті.
Перша вантажівка прямує до сім'ї Левчуків. Дрова скидають біля будинку. Євгенія обіймає та дякує хлопцям.
Дай вам Бог здоров'я, все найкраще.
Дуже вдячний, особливо хлопцям-ветеранам. Не забувають хлопців, таких як мій син.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.